Другу перемогу у сезоні здобув БК «Київ», який на власному паркеті подужав БК «Дніпро». За стартові 5 хвилин на єдиний влучний кидок Максима Балашова підопічні Віталія Чернія відповіли шістьома влучаннями. Найактивнішим у цей період був американський захисник Домінік Колман. І після його данку між командами утворилася 10-очкова дистанція. Щоправда, у другій чверті Денис Іванов влучаннями здалеку повернув дніпрянам упевненість. Ось цей його триочковий звів на нівець усі старання столичних вовків. Хоча велику перерву у статусі лідерів все одно зустріли господарі, які до роздягальні вирушили із запасом на 8 пунктів. Повторився сценарій після антракту. Майкл Девіс забезпечив жовто-синім плюс 10, а Олександр Мішула дальніми пострілами розпорошив відставання річкових. Після чергового залпу плеймейкера Дніпра і збірної України командам довелося все розпочинати із чистого аркуша. Але серія вдалих атакувальних дій Лі Хамфрі дозволила вовкам таки зламати опір дніпропетровців. Кияни стрімко рушили у відрив і надалі впевнено втримували комфортну перевагу. У підсумку 73-65 перемога БК «Київ». Девіс у фінальному протоколі отримав найвищі показники за результативністю і підбираннями, оформивши дабл-дабл. Серед дніпрян виокремлювався Мішула.